Ласкаво просимо до медитації "Пісня природи". Сьогодні ви відправитесь у внутрішню подорож, де відчуєте себе частиною великого хору, який складається з усіх звуків природи. Кожен щебет птахів, шелест листя, звук хвиль або гул вітру стає одним із голосів у цій гармонійній симфонії. У цій медитації ви зможете насолодитися відчуттям єдності з природою та співпереживанням, відкриваючи для себе глибокий зв'язок з усім живим. Сідайте або лягайте в зручну позицію, закрийте очі і зосередьтеся на своєму диханні. Вдихайте глибоко через ніс, відчуваючи, як повітря заповнює ваші легені. А потім повільно видихайте через рот, відпускаючи всі тривоги і напруги, які накопичилися всередині вас. Дайте кожному видиху приносити відчуття легкості і спокою. Уявіть, що ви перебуваєте у величезному відкритому просторі, можливо, в зеленому лісі або на живописному узбережжі. Серед глибоких кольорів природи Оточені життєрадісними звуками, ви можете відчути, як ваше тіло починає зливатися з навколишнім світом. Нехай ваші думки проясняться у цьому живому середовищі. Зосередьте свій розум на звуках, що вас оточують. Кожен звук може стати окремою ноткою у пісні природи. Слухайте, як пташки щебечуть, неначе співаючи про радість життя. Вони викликають у вас усмішку, нагадуючи про невимушеність і простоту, які можна віднайти в природі. Відчуйте легкий вітерець, що доторкається до вашого обличчя. Нехай він стане частинкою великої мелодії. Уявіть, як вітер приносить вам тихий спів дерев, їхні гілки шепочуть одна одній. Зосередьтеся на звуках природи. Це може бути звук ріки, яка біжить, або ніжні хвилі океану. Уявіть, як ця вода забезпечує життя всьому, що знаходиться навколо. Кожна крапля стає важливим елементом вашої пісні. Визначте і зосередьтеся на тому, як ці звуки зливаються в прекрасний хор. Звідки б ви не були, знайте, що ви не просто спостерігач, а частина цієї природи. Уявіть, як ваше серце б'ється в ритмі з усією природою, відчуваючи цю єдність.
Відчуйте, як ви стаєте частиною цієї великої пісні. Ваше дихання стає частиною музики, ваше серце ритмом, а ваші думки нотами, що описують вашу унікальність. Дайте цьому єднанню набути форми. Відчуйте, як ви злітаєте, стаючи частиною чогось більшого, ніж ви є. І зараз уявіть, що ви співаєте разом з природою. Нехай ваше серце наповниться радістю і свободою, коли ви висловлюєте себе в мелодії, пронизаній теплом і підтримкою. Ваша пісня резонує з голосами птахів, із шумом хвиль та із шепотом вітру. Уявіть собі, як ваш характер, мрії та прагнення вплітаються у цю гармонію. Ви можете вигукнути вголос, висловити все те, що відчуваєте. Ваш голос може стати частиною цього хору. Нехай він звучить як натхнення, яке підсилює ваші зв'язки з навколишнім світом. Дайте собі свободу зануритися у цей момент, висловлюючи своє внутрішнє я разом із природою. Коли ви співаєте, нехай ваш голос стане частиною цієї неймовірної симфонії. Уявіть, як енергія ваших слів зливається з енергією всіх звуків, які звучать навколо вас. Ви не лише слухач, а й учасник цього величного хору природи.
І зараз ви проходите через запашний сад, де розквітають кілька різнобарвних квітів. Кожна квітка ніби підспівує вам, додаючи свої приємні аромати до вашої пісні. Відчуйте, як ваші ноги легенько торкаються землі, і ви помічаєте контакт, зв'язок з іншими живими істотами, які оточують вас. Зверніть увагу на кожну деталь. Подивіться на те, як сонце пронизує крону дерев, немов часом грає у своїй мелодії. Уявіть, що ви підходите до маленького водоспаду, який співає свою попурі, вишукуючи цікаві ноти, якісь моменти слів з вашої власної пісні. Ви бачите, як вода падає з висоти, і коли вона стикається з поверхнею, створює уривчасті мелодії, і вони підкреслюють вашу емоційність і творчість. І ви плавно завершуєте цю прогулянку через сад. Повертайтеся до вогнища, до спокою та цілісності. Знайдіть затишне місце, де ви можете зосередитися на фізичному тілі. І коли ви переводите подих, ви заспокоюєтеся, ви усвідомлюєте, що ваша пісня природи все ще звучить у вашій душі.
Візьміть собі момент, хвилинку, щоб відзначити, які нові зв'язки та емоції виникли у вас під час медитації. Уявіть, як вам хочеться принести цю пісню у своє повсякденне життя. Як ви можете зберегти це відчуття єдності з природою, коли ви повернетеся до своїх звичних справ? Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів, відчуваючи, як ваше тіло наповнюється новою життєвою енергією. Нехай цей етап медитації завершиться усвідомленням того, що ви є важливою частиною великого хору природи. Глибокий вдих і глибокий видих. І спокійно повертаємось в момент тут і зараз. Як будете готові, відкрийте очі. Можете повертатися до свого фізичного, реального життя.